Вітаю, семикласники! Ми продовжуємо розглядати тему «Ймовірність випадкової події». Приготуйтеся і почнемо. Сьогодні на уроці ви повторите, що називається подією, і повторите їх види. Дізнаєтесь, які події називаються сумісними і рівноможливими. Вивчите нове поняття «ймовірність події». Навчитеся розраховувати ймовірність випадкової події. Навчитеся розв'язувати задачі на визначення ймовірності події. На минулому уроці ви вивчили, що події бувають достовірні, випадкові та неможливі. Пригадаємо, в теорії ймовірностей ми маємо справу з трьома видами подій. Перша – достовірна подія. Це подія, яка в результаті даного випробування обов'язково відбудеться. Наприклад, після зими наступає весна. Друга – неможлива подія. Це подія, яка в результаті даного випробування не відбудеться ніколи. Наприклад, сьогодні в Одесі опівночі світитиме сонце. Третя – випадкова подія. Це подія, яка в результаті даного випробування або відбудеться, або не відбудеться. Наприклад, завтра буде хмарно. Подумайте, будь ласка, над наступними запитаннями. Чи може зійти сонце, якщо настала ніч? Чи може піти дощ, якщо настав ранок? Очевидно, що на перше запитання ви дали відповідь «ні», бо не може одночасно зійти сонце і настати ніч. А на друге запитання ви відповіли так, тому що подія «настав ранок» і подія «пішов дощ» можуть відбутися одночасно. Дві події, які можуть відбуватись одночасно в певному експерименті, називають сумісними. Дві події, які не можуть відбуватись одночасно в певному експерименті, називають несумісними. Або говорять, що події називаються несумісними, якщо поява однієї з них виключає появу іншої.
Розглянемо для прикладу декілька подій. Подія А. Настала весна. Подія Б. Сьогодні перше грудня. Подія С. Температура повітря плюс п'ятнадцять градусів. Події А і С сумісні, тому що вони можуть відбутися разом. Події А і Б несумісні, тому що вони не можуть відбутися одночасно. Події Б і С також сумісні. Події називають рівноможливими, якщо в результаті випробування поява кожної з них є однаково можливою порівняно з іншими. Наприклад, при киданні монети подія А випав герб та подія Б випала решка є рівноможливі. Розглянемо приклад. При підкиданні грального кубика подія А на верхній грані випало два очки. Подія Б на верхній грані випало шість очок. Подія С на верхній грані випало парне число. Серед наведених подій лише події А і Б є рівноможливі, тому що поява кожної з них є однаково можливою порівняно з іншою, так як і поява трьох очок або чотирьох або п'яти. Всі інші можливі пари подій не будуть рівноможливими, тому що подія С буде наставати частіше. При підкиданні грального кубика на верхній грані може з'явитись одне з наступних парних чисел – два, чотири або шість. Отже, подія С не буде однаково можливою з подіями А та Б. З цього і попередніх прикладів ми бачимо, що деякі події можуть наставати частіше за інші. А як дізнатись ймовірність настання тієї чи іншої події? Для цього використовується поняття ймовірність події. Це кількісна характеристика можливості настання цієї події в ході випробувань. Ймовірності події А позначають. Для випробування, у якому всі можливі події є несумісними і рівноможливими, ймовірність події можна обчислювати за формулою. Ймовірність події А називається відношення кількості М сприятливих А подій до кількості N усіх рівноможливих у даному випробуванні подій.
Ймовірність події може набувати значень лише від нуля до одиниці. Ймовірність неможливої події дорівнює нулю. Ймовірність достовірної події дорівнює одиниці. Ймовірність випадкової події може бути від нуля до одиниці і розраховується за формулою. Розглянемо приклад. В урні є чотири білих і сім чорних куль. З неї навмання виймають одну кулю. Яка ймовірність того, що ця кулька перше чорна, друге біла, третє зелена? Перше. Нехай подія А вийнято чорну кульку. Загальна кількість кульок, а отже і загальна кількість рівноможливих подій n дорівнює одинадцять. З них чорних кульок сім, отже m дорівнює сім. Ймовірність події А дорівнює сім одинадцятих. Друге. Нехай подія Б вийнято білу кульку. Загальна кількість кульок, а отже і загальна кількість рівноможливих подій n дорівнює одинадцять. З них білих кульок чотири, отже m дорівнює чотирьом. Ймовірність події Б дорівнює чотири одинадцятих. Третє. Нехай подія С вийнято зелену кульку. Загальна кількість кульок, а отже і загальна кількість рівноможливих подій така сама n дорівнює одинадцять. З них білих кульок нуль, отже m дорівнює нулю. Звідси ймовірність події С дорівнює нулю. Зверніть увагу, подія С є неможливою. А трохи раніше ви дізналися, що ймовірність неможливої події дорівнює нулю. Проаналізуємо результати, отримані в попередній задачі. Ймовірність події А дорівнює сім одинадцятих, ймовірність події Б дорівнює чотири одинадцятих, ймовірність події С дорівнює нулю. Якщо ми додамо всі рівноможливі події випробування, то ми побачимо, що сума ймовірностей усіх цих подій дорівнює одиниці. Отже, сума ймовірностей усіх рівноможливих подій випробування дорівнює одиниці.
Завдання перше. Михайло загадав одноцифрове число. Яка ймовірність того, що це число перше сім, друге непарне? Перше. Нехай подія А Михайло загадав число сім. Оскільки одноцифрове число може бути будь-яким із цифр від нуля до дев'яти, то загальна кількість можливих варіантів дорівнює десяти, тобто нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім та дев'ять. Отже, n дорівнює десять, а m дорівнює одиниці. Тоді ймовірність події А дорівнює одна десята. Друге. Нехай подія Б Михайло загадав непарне число. Знову ж таки, є десять можливих варіантів для одноцифрового числа. З цих десяти чисел лише п'ять є непарними – один, три, п'ять, сім та дев'ять. Отже, n дорівнює десяти, а m дорівнює п'яти. Тоді ймовірність події Б дорівнює одна друга. Завдання друге. У родині двоє дітей. Яка ймовірність того, що це дві дівчинки, якщо випадки народження хлопчика і дівчинки є рівноможливими? Ми можемо визначити всі можливі комбінації для пари дітей: хлопчик-хлопчик, хлопчик-дівчинка, дівчинка-хлопчик, дівчинка-дівчинка. Всі ці події є рівноможливими. Отже, n дорівнює чотирьом, а m дорівнює одиниці. Тоді ймовірність події А дорівнює одній четвертій. Завдання третє. Гральний кубик кидають один раз. Підрахуйте ймовірність події перше. Випаде два очки. Друге. Випаде число очок кратне трьом. Перше. У звичайному гральному кубику є шість граней з номерами від одиниці до шести. Оскільки кубик кидають лише один раз, випадіння кількості очок від одиниці до шести є подіями рівноможливими. Отже, n дорівнює шести. Щоб випало два очки, існує лише одна така грань, тому m дорівнює одиниці, а ймовірність один з шести або одна шоста.
Друге. Аналогічно до першого запитання, n дорівнює шести. Числа, кратні трьом, на гральному кубику – це три та шість. Тому є дві грані, які задовольняють цей критерій. Отже, m дорівнює двом. А ймовірність випадіння такого числа дорівнює двом з шести або одна третя. Завдання четверте. У шахових змаганнях беруть участь п'ятнадцять хлопців та десять дівчат, які мають рівні шанси на перемогу. Яка ймовірність того, що в змаганнях переможе перше – хлопчик, друге – дівчинка? Пропоную порахувати загальну кількість учасників у змаганнях. п'ятнадцять додати десять дорівнює двадцять п'ять. Отже, для обох подій n дорівнює двадцять п'ять. Розглянемо першу подію. Нехай подія А в змаганнях переможе хлопчик. Оскільки в змаганнях приймає участь п'ятнадцять хлопців, m дорівнює п'ятнадцяти. Тоді ймовірність події А дорівнює три п'ятих. Друге. Нехай подія Б в змаганнях переможе дівчинка. Оскільки в змаганнях приймає участь десять дівчат, m дорівнює десяти. Тоді ймовірність події Б дорівнює двом п'ятим. Завдання п'яте. У магазині з продуктами шістдесят кілограмів яблук. Випадково обирають одне яблуко. Відомо, що ймовірність того, що вага випадково вибраного яблука менше ста двадцяти грамів, дорівнює одній третій. Скільки кілограм яблук з цієї партії мають вагу менше ста двадцяти грамів? У цьому завданні ми маємо партію яблук вагою шістдесят кілограмів, отже n дорівнює шістдесят. Ймовірність того, що випадково обране яблуко має вагу менше ста двадцяти грамів, дорівнює одній третій. Щоб знайти кількість яблук з цієї партії, які мають вагу менше ста двадцяти грамів, необхідно скористатись формулою ймовірностей, де ймовірність події А та N нам відомо. Отже, знаходимо М. М дорівнює ймовірність події А помножити на N. Звідси М дорівнює одна третя помножити на шістдесят дорівнює двадцять. Отже, відповідь двадцять кілограм яблук з цієї партії мають вагу менше ста двадцяти грамів.
Пропоную вам виконати домашню роботу. Завдання перше. Із сімнадцяти троянд, восьми волошок і дев'яти ромашок складено букет. Яка ймовірність того, що навмання взята з букету квітка буде перше – волошкою, друге – не трояндою? Завдання друге. З натуральних чисел від одиниці до п'ятнадцяти учень навмання називає одне. Яка ймовірність того, що це число є дільником числа п'ятнадцяти? Дякую за увагу!